Уяви, що весь твій цифровий слід живе навіть після твоєї смерті. Наше онлайн-життя – це не лише акаунти в соцмережах, але й дані про наші покупки, листування, фотографії та відео. І після нашої смерті все це може залишитися. Соцмережі не забувають. Facebook, Instagram, TikTok можуть зберігати твої пости, фото і навіть листування роками. І без доступу до акаунтів усе це залишається висіти в цифровому просторі. Хмари й цифрові сліди. Google, iCloud та інші сервіси зберігають гігабайти твоїх даних, листування, документи, фото. Навіть банківські історії можуть жити довше за людину. Цифровий спадок – реальність. Сьогодні вже існують опції планування цифрової спадщини. Наприклад, Google дозволяє обрати, хто отримає доступ до твоїх акаунтів після смерті. Це може бути родич, або ж ти можеш вказати, щоб усе було видалено. Іронія в тому, що твоє тіло зникне, а твоя онлайн-присутність може стати вічною. Виходить, інтернет пам'ятає краще, ніж люди. А що б ти хотів, щоб залишилося від тебе в онлайні? Напиши в коментарях і не забудь підписатися. Попереду ще багато дивного про наш цифровий світ.